Слава Україні, друзі! Сьогодні на дворі 12 серпня. Ну і вирішив для вас зняти такий коротенький ролик, що мене сьогодні надихнуло зняти цей ролик. Сьогодні на протязі дня мав два дзвінки від вас, друзі, які дивитесь мої ролики, мої попередні ролики. Один з них <clears throat> глядач запитував про саморобні полоски на основі скубатоксу і олії. А другий глядач, що мене спонукало зняти цей ролик, вибачте за лай собак, тому що я вдома вечором, кругом собаки. Значить, подзвонив мені, я людину взагалі не знаю, хто, що, як, запитав, тому що мій <clears throat> телефон є в роликах. Пане Микола, де ви пропали, чого не знімаєте ролики, як ваше життя, щось розкажіть себе, покажіть себе в роликах і так далі. Ну і вирішив, друзі, зняти такий от коротенький ролик. Живий, потихеньку працюю, як це можливо. Ну, все добре в мене. Ну, з бджолами зараз, я вже в попередніх роликах казав, що основну пасіку я продав. Можна сказати так, що бджільництво законсервував до найкращих часів, зменшив то до мінімуму. Зараз кількість казати не буду, щоб хтось на тому не спекулював. Ну, що можу сказати, до бджіл приходжу мало. На диво, чим менше приділяю, помітив то, що чим менше приділяю уваги бджолам, тим більше вони мені меду принесли. Значить, мед весняний розпродав повністю, хоч його там, ну, не скажемо так, що прям сотнями кілограмів було, але було добряче. Зараз відкачав вже осінній мед, тому що розпочав обробку від кліща. По маткам за цей рік, <laughs> смішно то сказати, продав 8 маток, і то таким людям, які постійно брали. І просто, ну, я казав, я не займаюся вже більше матками, практично ними не займаюся. Вон, бачите, в дворі стоїть нуклеусна стійка, на якій, зараз трішки про неї розкажу, залишилися два нуклеуса. Один з них планую зимувати. Продав 8 маток, десь зо 5 маток роздав і десь, ну, 4, можливо, 5 маток використав для себе. Значить, в цьому році По маткам. В цьому році вирішив попробувати карніку від трьох різних заводчиків. Взяв по дві штучки. Значить, ну, для проби, для тесту, що вони себе покажуть. Як вони себе покажуть, зараз нічого сказати не можу, тому що ще немає по чому там порівнювати, скажімо так, ще, напевно, бджола повністю не обновилася, ну, щоб нова бджола молода була від тієї матки. Значить, що ще можу сказати про бджільництво? Ну, зараз вже другий рік випробовую пасічникування в малоформатних вуликах, хоч і до цього часу я використовував восьмирамочники. Ну, що практика показала з бджільництва, що корпусні вулики то найкращі, ну, скажімо так, давайте не в загальному такому, а для мене, скажімо так, для мене. Хто працює з багатокорпусними вуликами, тот мене зрозуміє. Це найкраща система. Друге, для наших умов, для нашого Закарпаття, малоформатні вулики, вони більш кращі, більш прекрасніше почуває себе там бджола, більше меду можуть зібрати, менші взятки може використати бджола і так далі. Значить, до цього часу, як я тримав велику пасіку, були восьмирамочні вулики, зараз залишилися, не то що залишилися, а я випробовую систему шестирамочників. І вони ще мені більше подобаються, хоча є один мінус. Мінус полягає в тому, що пергу, товарну пергу у цих вуликах збирати практично, ну, нереально чи неможливо, не знаю, як правильно сказати. Но на мед прекрасні вулики. На мед, на розвиток, на все. На все прекрасні, прекрасніші вулики. Значить, в основному у мене вулики Лисонь. Буде це реклама, не буде, не знаю, друзі. Я скажу, щоб ви розуміли. Значить, були до цього часу ще два хімекселентовські вулики ППУшні, тому що Лисон то ППС, а це були ППУшні. Два вулики я вдалося їх продати. Тут, ну, де пасіка, там в селові знайомий початківець бджоляр забрав, ще один залишився ППС від Дениса Фадєєва. Можливо, комусь потрібно, зможу і той продати. І що, якщо комусь потрібно, ну, Лисонь — це прекрасні вулики, вигляд, форма, практичність і так далі. Так що, друзі, все нормально. Ну, сказав і кажу чесно, що пасіку на даний момент я законсервував до кращих часів. Якщо Бог дасть, Все буде добре, Україна переможе, ми в то всі віримо, на то надіємося і так далі. Бджільництво зміниться, <clears throat> опять же ж, надіємося на краще, зміниться. Ну, то будемо розвиватися. Зараз наразі, що в районі, що в Україні, я думаю, всі працюють над тим, щоб зберегти якимось чином галузь бджільництва. Тому що, можу сказати, по своєму районі кожен один пасічник скорочує пасіку від 10 до 70%. Який би то пасічник не був, чи то тримав 10 сімей, чи то тримав 250 сімей, скорочення йде. Опитування на наших зборах показало так, що скорочення пасік йде від 10 до 70% від загальної кількості в пасічника. Також бачимо, що в Україні ціна на мед не зростає, а падає. Опять же, бариги на тому заробляють. Опять же, не цінять труд пасічника. В цьому році ще і ветслужба підняла тарифи на огляд пасік. Зробили дуже хитро. Тобто аналізи здаєте безкоштовно, а огляд пасіки буде стояти втричі дорожче, ніж в попередніх роках. А при запитанні, ну так якщо аналізи безкоштовно, то, будь ласка, запишіть їх відповідно в журнал. Ні-ні, без огляду пасіку це неможливо. Обов'язково маєте заплатити офіційно в касу за огляд пасіки, ми прийдемо, глянемо, а тоді лише запишемо результати аналізів. Хоч вони безкоштовні, я їх однозначно надав, але без сплати за огляд пасіки вони мені їх не можуть записати відповідно в журнал, пасічницький журнал ветеринарний. Ну, от така от ситуація. Ну, от трішки вам розкажу про от таку от стійку. Це, друзі, така от стійочка для <clears throat> нуклеусів. Один мінус вже приглянувся, то що дуже занизько до землі. Надо її підняти як мінімум на 30 см вверх. На 4 маткомісця. Бачите, тут під цим нуклеусом і тут зроблені такі от рожки, я їх називаю, вверху поставлений уголок 25 на 25, і під нуклеуси, які мав, а ви можете під свої, виготовив таку от стієчку на 4 нуклеуса по 2 маткомісця. Це нуклеус ППУшний на рамочку Міні Плюс. Прекрасний нуклеус, друзі, хто хоче такий от купити, задумується, це на два маткомісця. Ну, прекрасний нуклеус, чудовий. От такі от можете стоєчки собі виготовити. От це в мене стоїть в дворові.
Тут можете бачити <clears throat> вход в двір, все, люди ходять, нікого бджола не жалить, все нормально. Ну, треба його виготовляти як мінімум на 30 сантиметрів вище. Ось такі от для міні-господарств універсальні такі стіючки. Просто забив його кувалдою в землю, стоїть. Стояли тут 4 нуклеуси, два вже ліквідував. Цей також ліквідую. Тут, якщо маточка не облітана, облітиться, або собі десь заміню, або комусь віддам, ну неважно. І ті бджоли струшу сюди, і цей буде нуклеус зимувати. Практично на 80% він вже загодований, готовий в зиму. Оброблю від кліща. Зараз полоски готові, завтра буду розставляти. Поставлю сюди 2-3 рази полоски. І все. От така от універсальна стійочка. Кого буде цікавити, може собі виготовити. Все, друзі, всім всього найкращого. Слава Україні! Героям слава!